У цьому світі, повному турбот, де зло, як пан, господарює всюди, серця шукають істинну любов, її в житті бажають мати люди. Але не всі любов знайшли, на жаль, хоч думають, що вже її пізнали, бо є лише один оригінал, підробок же багато в світі стало. Любов – це не емоції душі, не квіти, не обійми, не дарунки. Любов – це на колінах у тиші здіймати за людину в небо руки. Любов – це те, коли ти промовчиш, якщо тебе злословлять і сміються, і злом за зло віддати не спішиш, хоча з очей від болю сльози ллються. Любов не ображається ніяк, все покриває, все покірно зносить, вона з'єднає зламаний контакт і першою пробачення попросить. Любов дає і не требує взамін, останнього для інших не шкодує, вона йде всім бурям навздогін і ближнього у напасті рятує. Любов безмежна, їй нема кінця, як повноводна річка буйно ллється. Вона втирає сльози із лиця і лікує тих, у кого в ранах серце. Любов не заздрить ближнім і чужим, вона радіє з тими, хто радіє, і з плачучими плаче в час біди. Терпіти і чекати довго вміє. Любов не судить, милість подає, вона й німого у біді почує, не чинить і не думає лихе, а спраглого й голодного годує. Така вона, справжнісінька любов, такої прагнуть і шукають люди, і хто її в житті своїм знайшов, той іншим дарувати її буде. Колись любов розп'яли на хресті, вона померла, але все ж воскресла. Не зможуть погубити сили злі любов Христа, що появилась в серці. Лише в любові маєм майбуття, з підробкою не зможем вічно жити. Хай буде ціллю нашого життя навчитися по-справжньому любити.